Ужгородської територіальної громади, я ж вам представився. У мене теж ж камера.
Да, а оцей не представився, ну він балакає.
У мене ж така, я з вами спілкуюсь.
Офіцер громади Марценюк Олександр Григорович, капітан поліції.
Хорошо, добре.
Придивіть, будь ласка, ваше посвідчення водія. Любий документ, що засвідчує вашу особу.
Прошу особу.
Посвідчення водія можна паспорт громадянина України.
Добре, я щас запис... А є превентивний захід який?
Да. Можете підійти і...
Це яка стаття, що я зробив, що я порушив?
Стаття 34.
Що я порушив?
Перевірка.
Перевірка документів.
Саме звичайне, перевірка документів. Все.
От так просто?
Да.
Так просто.
Як ви кажете?
34 стаття Національної поліції України.
Так просто. Я щось порушив? Яка стаття?
Дивіться, я ж не розумію, чого ви місцевий, чи ви не місцевий.
Конституцію України ви знаєте? Ви Конституцію України знаєте?
Конституцію України. Давайте так.
Ви Конституцію України знаєте? Ви її порушуєте.
Послухайте, будь ласка. Послухайте, будь ласка.
Ви її вже порушуєте.
Ми вас перевіримо.
Ви себе перевірте.
Ви щас самі себе затримуєте.
Вам треба, дивіться, вам ні, вам треба йти воювати.
Ну, давайте тоді. Хорошо, я вас почув.
Вам первому.
Я вас почув. Я вас почув.
Вам другому.
Я теж вас прошу.
Ну, превентивний захід є? Я щось порушив?
Ну, перевірка документів.
В смислі перевірка документів? На якій
Вам же ж
Чекайте,
підставі?
повідомили.
пожалуйста.
На якій підставі?
Вам же ж
Підождіть,
Чого ви нервничаєте?
повідомили.
добре, на якій підставі, вибачте, на якій підставі перевірка документів?
Чого ви щось бігаєте?
Стаття
Що
На якій підставі перевірка
34.
з вами не так?
документів?
Стаття 34. Закон України.
Яка стаття? Мені не треба Конституція України, знаєте, у вас немає документів.
Ми все знаємо.
Ви можете знімати.
Все.
Я вам не забороняю нічого.
А ви мені можете заборонити, так? Да?
Я вам поясню.
Ви можете мені заборонити, ви не забороняєте.
Ви що, питання на питання?
Я вам дякую, що ви мені не забороняєте.
Питання на питання.
Я вам дуже вдячний, що ви маєте такі повноваження мені не заборонять.
Я з вами нормально спілкуюся. Я вам... При чому тут повноваження? Я кажу, можете знімати.
А де ви їх взяли?
А що я вам не так сказав?
Що значить можете зняли? Ви на роботі.
Що з вами не так? Чого ви труситесь стоїте?
Зо мною не так?
Да, чого ви труситесь стоїте?
Ну, чого ви труситесь? У вас все нормально?
Зо мною не так?
У вас при собі заборонених ніяких речей немає?
Вам викликати швидку може.
Немає, а ви мене Да.
Точно? Ну, а що ви
А ви мене хочете
Так у вас
нервуєте?
Я не...
мандраж, вон, подивіться.
Звісно, я нервую, бо ви злодії, всі це знають.
Да не бігайте, станьте на місце, я вас прошу.
Я хочу вас знімати, щоб вас видно було.
Знімайте на здоров'я, не бігайте,
Ну, вас
Знімайте, ну, нам все видно.
будь ласка.
погано видно, я хочу, щоб вас
Не
Чого вас трусить?
всі бачили.
бігайте, я вам ще раз кажу,
Чого вас трусить?
Я хожу, я не бігаю, я хожу.
станьте на місце. Станьте на місце, я з вами
Придивіть
Не вказуйте, я
спілкуюся.
документи, будь ласка.
щось порушив.
Кажу, придивіть документи і будемо розбігати.
Я щось порушив. Я щось порушив.
Ви чуєте мене чи ні?
Я щось порушив.
У вас...
Я щось порушив. Я щось порушив.
Послухайте. Ще раз питайте.
Я щось порушив, питаю ще раз. Ви от підбігли.
І ще раз питайте. Ну, послухайте, ми з вами будемо
Дивіться, ви от підбігли.
Ми до вас нормально підійшли.
спілкуватися, чи ми будемо бігати?
Ні, я з вами не хочу спілкуватися, мені дитину з садика забирають. Ви що, бандити?
Ну так от іменно, я ж кажу, я ж вас не затримую, я перевіряю ваші...
Я з бандитами не спілкуюсь. Я з бандитами не спілкуюсь.
Зупиніться, будь ласка.
Я з бандитами не спілкуюсь, ви бандити.
Вас ніхто не відпускав, ми з вами спілкуємося.
Ви бандити. Ні, я не хочу. Ви бандити.
Послухайте, будь ласка. У вас
Ви отам мене переслідували, я сняв, і ось сюди приїхали.
ніхто не переслідував.
Хто вас переслідував?
Ви переслідували, ви бандити.
Вас ніхто не переслідував. Я вам так скажу.
Ви бандити.
Ще трошки дійдемо якраз до садика, бачите.
Так давайте.
Ну, послухайте,
Поїхали, може з'їздили, підвезете.
Чого у вас руки трусяться?
А того, що я вас боюся, ви що гоніте, ви подивіться на себе, які ви.
Чого вас бояться? Ви ж нормально виражаєте.
дивіться.
Як це виражаю? Я вас боюся, ви за мною ходите, ви мене
Ви не гоняли.
Послухайте.
напередок хочете чи на задок?
Ми завжди наперед.
Послухайте.
Задання яке? Напередок чи
Послухайте,
Да, ми
на задок?
мужчина.
Мужчина, послухайте, дивіться, я вам хочу попередити.
Я нічого не порушив. Я нічого не порушив.
Послухайте, я хочу вас попередити, що згідно закону України про національну поліцію, стаття 40, на даний час проводиться відеофіксація.
Документи я вам показав. Документи я вам показав. Документ. Ні, дивіться, ви бандити, ви не поліція. Ви бандити.
Я вам хочу це повідомити.
Да, давайте.
Так що задля вашої і нашої безпеки.
Ну. Що і що? Що для нашої безпеки?
Почули? Я в загальному вам сказав.
Що ви мене заберете, я нічого не порушив, кажу.
Та куди нічого, я вас должен куди?
Документи я вам показав. Ну, так я пішов.
Ну, покажіть, будь ласка, документи.
Я вам показав, я нічого не порушив.
Я не ознайомився з вашими документами.
Я нічого не порушив. Немає у вас підстав. У вас нема законних підстав.
Послухайте, будь ласка.
Ви бандит, ви зараз порушуєте Конституцію.
Послухайте, у вас,
Ви зараз порушуєте.
послухайте.
Блядь, ви зараз...
Ви можете послухати, чи ми будемо, ну так ви ж самі себе затримуєте.
Я не хочу вас слухати, мене дитина жде, а я слухаю бандитів. Ви що, прикалуєтеся?
Ви самі себе затримуєте.
Ні, ви мене затримали, моє законне право переміщатися, ви мене затримали, я не можу йти.
Пане, послухайте, будь ласка. Послухайте мене. Вас ніхто не затримує.
Дивіться, я тільки йду, ви кажете, ви не так ходите.
Вас ніхто не затримує.
Я тільки от ходжу, ви кажете, ви труситесь.
Бо я з вами
Так а як же?
Я не а я хочу з вами спілкуватися.
спілкуюся, ми ще з вами не розійшлися.
Я хочу. Я щось порушив, я йшов собі спокійно, ви вискочили з машини, ось, блін, а й підбігли до мене, ваші
Послухайте, будь ласка, послухайте, вас...
Та не ми не підбігли, ми підійшли.
документи. Ви підбігли, ви не підійшли, ви підбігли.
Послухайте, ми тут будемо довго так
Підійшли.
Ви підбігли, ось ось стала машина, мигалки не світяться, дивіться, раз.
бігати. Ви можете послухати? Послухайте, будь ласка.
Так ви ж не на автомобілі.
Послухайте.
Ви на автомобілі, ви що прикалуєтеся, ви патрулюєте?
Так ви не на автомобілі. А ви на автомобілі?
Чого у вас стекла тоніровані, дивіться, чого? Що ви там ховаєте?
Послухайте, будь ласка.
Це так по закону можна?
Чуєте чи ні?
А як?
Можна, да?
Да.
От нічого собі. А другим здираєте.
Послухайте, будь ласка.
Добре, вам документи показати?
Дивіться, я ж вам не я вам не представився.
Все, дивіться, показую.
Дивіться, ми.